У цій історії все почалося з експериментів. Тарас Петухов почав купувати волоські горіхи, вивчати різні рецепти продукції із їхнім вмістом, тестував смаки, і так усе дійшло до переробки та майстерні із виготовлення крафтової горіхової продукції. Сімейний бізнес «ITARA» зародився у Миколаєві, але з початком повномасштабного вторгнення його засновники вирішили переїхати до Львівської області і тепер працюють тут у статусі релокованих підприємців. Власне, як їм працюється, будемо з'ясовувати у Тараса та Інеси Петухових, співвласників горіхової майстерні. Вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава.
Пані Інесо, почнемо із вас. Ваш бізнес називається «Горіхова майстерня». Що ви там майструєте із горіхами?
А якщо бути точнішими, то ITARA – майстерня волоського горіха. Наголошуємо саме на волоському, бо це е, нас відрізняє від інших е, організацій, які виробляють горіх, продукцію з горіхів будь-яких. В нас саме волоський горіх.
Та інших горіхів у вас немає? Угу.
Немає.
Ну, а що ви майструєте із цих горіхів? Що виготовляєте?
А, в нас крафтове виробництво, яке е, ми маємо іноваційні технології в переробці горіхів. Тарас створив авторські рецепти. Ми робимо різні пасти, можна побачити з різними смаками, солодкі, солоні, для соусів, тобто дуже багатий асортимент. Є снеки, які теж з різними смаками, і все це з волоським горіхом. І також в розробці зараз десерти у нас.
Угу.
Угу.
Пане Тарасе, Ярина вже згадувала про те, що ви починали свій бізнес в Миколаєві. Однак, чому ви прийняли рішення переїжджати сюди? Що було поворотним моментом у цьому, коли ви сказали, ну все, потрібно переїжджати?
М, Був момент е, обстрілу Харкова, де була старша до, до, е, донька. Вона сіла на потяг. Вони сідали ночі і там не знали, е, докуди е, потяг. Так сталося, що це до Львова. А я був в Миколаєві, а жінка Іне- Інеса була в Польщі. І е, з часом, да, да, і з часом ми, ми просто чи, е, е, вирішили, що треба зібрати родину е, біля е, ну, діточок, і родина має бути разом.
Зійшлися на півдорозі, так? Але чому саме Львівщина? Чому саме Львів?
Так, это випадково сталося той потяг ночью, который в- вывозил э, с Харьковского вокзала, и э, он, <clears throat> он стоял не на перроне, а десь кілометр э, від... Э, э,
Від вокзалу.
це, да, це зв'язки, я так э, думаю.
Це зірки.
<laughs>
Гарна відповідь, хороша відповідь. Так.
Да.
Тобто могли скластися зірки, що цей потяг міг планувати до умовного Мукачева, і ви могли потрапити до Мукачева, але опинилися у Львові.
Так, так. І там
Е, пані Інесо, ви згадували про продукцію. Я не знаю, що таке снеки з вмістом горіхів. Це, це якісь сушені горіхи, чи, чи що ви маєте на увазі?
А, так, ми горіхи волоські, ми їх обробляємо, знімаємо шкірку з них. Це таке ноу-хау, яке, ну, майже ніхто не робить в Україні.
І є технологія спеціальна.
Тобто ніхто не робить. Я вдома роблю, ну, бабуся робить.
В домашніх умовах, так.
А у вас налагоджена інноваційна система обробки, тобто обчистки цих?
Так. Так, так. У нас є обладнання, так, яке дозволяє нам знімати ту шкірку, і дуже мало підприємств, які це роблять. І потім вже цей очищений горіх, він потрапляє або в пасти горіхові. У нас є монопаста, є песто, є апельсин з гірчицею, така паста, так, є гранат з чилі, є бажа з часником. До речі, це грузинський рецепт класичний, який нам грузинська родина нам подарувала такі от свою таємницю родинну, із якою ми доробили і зробили таку от свою, свою авторську рецептуру. І дуже, дуже багато. Снеки – це просто горішки очищені, ми їх робимо або з медом, вони або солоні, або копчені, ще з цукатами поєднуємо. Це дуже смачно, корисно, і діти просто от полюбляють дуже-дуже будь-які.
Але давайте ми трішки повернемося ще назад, пане Тарасе. А чому горіхи? Як ви прийшли до того, щоб от з горіхів робити такі, у нас на Галичині говорять, смаколики?
Так, е, добре, класне питання. Е, Був, е, був момент, ко- коли я, е, я шукав, чим займатися так, щоб е, було поле для творчості, щоб це була користь, щоб це було, е, м, щоб можна було щось там придумывать, згадувати, что-то поєднувати, что-то новое нас вот созидать. Это одна була мета, і, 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 і поруч з нею, щоб це було, ну, щось корисне для власного здоров'я. Е, Потім я вже нирнув і побачив, що статистика сердечних е, со- сосудистих хвороб в Україні, ну, так сталося, так, якісь є о, умови для, для, для цієї статистики, і саме волоський горіх, він е, ліпше за вс- е, і- інших, ну, допомагає, він, ро- він робить сос- е, судини е, еластичними, оздоро- оздоровлює ем, орга- організм е, е, повільно, але так, ну, фундаментально, да, системно, да.
Системно.
І е, соединив от декілька пазлів, то я, в принципе, он меня зацепил тем, что мы, я еще побачив в порту, э, мы его выращиваем, и мы его не, пот- не, не вживаем, мы его відправляємо на, на, на експорт таким, такі, таких об'ємах, що прямо е, зацепило, а чому ми не вживаємо?
Як сировина, а як продукт майже не вживаємо.
Як створити моду, як це е, е, з, з того, що ми бачимо на ринку, це си- си- сировина, вона не викликає е, там, бажання його ко- ко- коштувати. Як його доробити так, щоб він був смачний, щоб він був е, у кожного на столі, в кармані, в кишені, десь там в сумці, е, в дорозі, щоб це було не суттєво во- е, веганське.
Такое вот, а, ну, звичайне, ну, я не знаю, як,
Угу.
Звичайно,
да,
Може бути,
інгредієнт стола.
<clears throat> як печиво.
це може бути окрем, окремий е, рух любителів волоських горіхів, знаєш, мода на волоські горіхи.
В нас так.
Давайте ще щось організуємо.
У нас така місія, мета, ми популяризуємо саме волоський горіх, тому що він виростає в Україні в дуже великої кількості. В кожному дворі, на кожному подвір'ї є хоча б один горіх.
Угу.
І вони в мішечках так зберігаються до наступного року, трошки щось зроблять, а так, так.
Якщо їх хміль не з'їсть до наступного року. А ви згадали про інноваційну цю очистку. Я зацікавлена чому? Тому що я ненавиджу чистити волоські горіхи, бо постійно ламаються оті такі, я не знаю, як це девайси назвати, напевно, які їх луплять.
Горіх, горіхоколи.
Та, ті, що колять горіхи. Або чим я користуюся, це ще молотком для відбивання відбивних, але це дуже довго і дуже болісно для самого горіха. Ви ці інноваційні розробки самі створювали, чи це якась розробка вже готова? Ну, на...
Всі технології створював в голові, а потім виробляв Тарас.
Ого.
Так, він автор абсолютно і технологій, і рецептур. Він дуже творча людина.
Тобто, пане Тарасе, ви придумали систему, як очистити оцей грецький горіх, волоський горіх, ми всі ж пам'ятаємо, який він, від оцієї кожури,
Мгм, мгм.
Шкарлупи.
шкарлупи, так?
Ні шкарлупи, ядро.
Від шкарлупи е, це молоток, це, це е, е, любой очистит, і це не о том речь.
Само ядро,
М,
Шкірки,
Ага.
шкірку.
шкірку.
Да, є така тонка шкірка, е, вона гірка, вона є природним консервантом. Вона, вона корисна для зберігання самого горіха на, а, на протязі року, на, на землі. Але для шлунку і для, а, вона не дуже корисна. Вона і для зубів там не дуже корисна. Вона просто, ну, нейтральна, але коли забагато, вона там може навіть зупинитися шлунок. А от якщо її прибрати, він має...
Тобто ви говорите про цю тоненьку плівочку, яка вже обвертає горішок сам.
Так, так.
Так, ядро
Так, так, так.
Ага,
горіха.
Да.
навіть її очищають.
Так.
Да, її а, смак горіха м, принципово інший. А, його можна вже з'їсти не три-чотири штуки, а, а три-чотири жменьки, і організм скаже, мені це добре. А, хоча я раджу там т- к- а, масло використовувати, робимо, там стружку, от, муку. З нього стільки можна.
Тобто в будь-яких форм-, в
Різні.
Да, а, а, і це в кашу а, додати в салат, це м, чайна ложка здоров'я.
будь-яких форматах.
Так, так, так от десь Інеса придумала.
Ви, ви згадували вже про те, що ви вирощувати, почали вирощувати їх в Миколаєві, на Миколаївщині.
А, ні, не вирощувати, і, м, переробляти, под- робити ті спроби перші, ті а, спроби через воду, через кипяток, через а, зрозуміти, що він боїться кисня. Тобто а, суттєва холодна сушка, вона, вона довга по часу, але вона, він зберігається а, ті корисні масла, ті, ті властивості, які він, він от, а, через, от природа нам несе, її треба зберегти обережно, а, о- о- довести до столу і красиво запакувати.
А де ви берете сировину?
Сировину ми вже налагодили зв'язки з нашій громаді. До речі, ми переїхали в село в Чишки, і нам там дуже подобається. І в нашій громаді ми вже знайшли власників горіхових садів, де вони сортові горіхи вирощують. І в наші от, ті мешканці села, де ми знаходимося, вони нам допомагають. Також дуже от, вдячні їм за допомогу, за те, що допомогли нам адаптуватись на новому місці. І так от залучаємо своїх сусідів до нашої роботи.
Скільки вам потрібно горіхів об'ємом, не знаю, мішків, центнерами, тоннами на рік?
Ну, от останні, ос, на рік, м, останній раз ми взяли сто кілограмів, це було десь місяць тому, трошки більше, вже їх нема.
сто кілограмів очищених вже від цієї товстої шкарлупи чи ще разом?
Е, я, ядро, ядро.
А, ядро, сто кілограмів ядра.
Ну, е, я потрошки рухаємось, щоб е, ця, ця партія була не на місяць, а на день.
І тут
Е, е,
хочемо.
сто кілограмів в день ви плануєте собі обробляти.
так, буде, це, це буде.
Ого.
<clears throat> І це тільки е, початок.
А де краще горіхи ростуть, на Миколаївщині чи на Львівщині?
Ну, конечно,
А це, це залежить від сорту.
Угу.
Звісно, на Миколаївщині там більш тепла погода, більш суха, але горіховоди, вони такі розробили сорти, що вони є окремий сорт, який суто для Львівщини, він прекрасно тут росте і прекрасно чиститься. А є сорти, які на Харківщині теж дуже добре, і вони не дуже підходять до Львівщини.
ну, Піщанські, там,
Це треба занурюватись в цей процес, дуже цікавий.
Добре, а є такі горіхи, які вам не підходять?
Так.
Скажімо, є. Є сусіди, які з Чижок не можуть вам запропонувати свої горіхи, бо вони не такі корисні, модні, чи що з ними не те?
І нам вони
Знаєте, що ми придумали?
Ні.
Такі горіхи, які не можна почистити, дічка називається. Ми його
Це в мене такі вдома. Ну от реально, ну...
нічого не можна зробити. Ми беремо в прошлому році, в тому році ми такий експеримент створили зелених горіхів, коли вони ще в шкарлупі зелені на дереві і в них не сформувалась та, та шкірка. Ми з них робили варення, прямо з зелених, так. І для суто для таких сортів, які не можна потім використовувати, ми будемо в цьому році вже запускаємо десь в червні, буде там два, два тижні часу, коли ще з, не сформувалась та шкірка, і можна робити горіхове варення, і також чіпси ми робили. Тобто все попереду.
Хто, хто працює з вами? Хто ці люди, які з вами працюють? Це місцеві, чи це переїхали разом з вами? А можливо, а можливо, ви обходитеся лише вдвох?
Чи ви тільки двоє працюєте?
Ну, поки що так, поки що вдвох.
Двох.
нам допомагають е, м, фонди. От, е, п- перший фонд, який допомог з, з обладнанням, дуже вдячний.
Само...
І, і, І нема слів, це залишиться на, на, на завжди. От перша допомога – це е, ну, фонд «Карітас» е, львівський. Е,
Ми подались на грант, виграли його, закупили обладнання, яке нам дозволить масштабуватись і збільшити обсяги виробництва. І ми плануємо вже буквально от з нового сезону залучити ще двох людей, щоб нам допомагали переробляти.
Угу.
І, скоріш за все, це будуть наші земляки з Миколаєва, які вже от у нас побували в Чишках, їм дуже сподобалось, і ми запросили до нас, щоб вони допомагали нам.
А чи пробували подаватися на інші програми Львівської обласної військової адміністрації чи державні програми?
Так, я проходила програму дуже корисну по маркетингу. Анна Чуба, вона вела Центр підтримки підприємництва. І дуже потужний такий от центр, який справді дає багато знань і можливостей. І от був нещодавно такий е, форум, е, де збирали таких, от, як ми, початківців або бізнесменів релокованих, і розказували нам про всі можливості, які, які можна тут на Львівщині отримати. І це було дуже корисно.
Пані Інеса, а про масштабування. Ми не знаємо, де знайти вашу продукцію, крім, напевно, як написати там в Інстаграмі на сторінку, чи десь чи через Фейсбук вас знайти. Ми підозрюємо, що ви би хотіли вийти на ринки мережеві, якихось відомих супермаркетів або співпрацювати на ринку Хорека. Чи ви маєте такі плани? І якщо так, то, то що стоїть на перешкоді от таким маленьким крафтовим виробникам, щоб одразу зайти на ринок великого супермаркету, щоб вас могли бачити багато відвідувачів? Бо це і корисний продукт, і такий, який би хотілося бачити на полицях таких магазинів.
Ну, так, ви прям, знаєте, прямо в точку питання таке. Дійсно, ми плануємо виходити за межі Інстаграму і ярмарок, на яких ми зараз працюємо. І нагальне питання сертифікація, бо щоб виходити на ту же хореку з ресторанами, в нас вже були презентації в ресторанах, ми вже спілкувалися з власниками. І потрібна сертифікація. І от наразі ми вже впроваджуємо, почали працювати над сертифікацією нашої продукції, розробляти документацію для впровадження ХАСП на наше підприємство.
Угу.
І ми потроху рухаємось в цьому напрямку. Тобто ми хочемо, щоб в нас було підприємство, яке відповідає всім вимогам харчового виробництва, щоб це була сертифікована продукція. І коли ми будемо готові вже максимально, то, звісно, ми підемо далі на мережі, на хореку.
А як щодо експорту вашої продукції, продажу її за кордон?
Опять-таки, це ж нагальне питання сертифікація.
Угу.
І в нас це є в планах, тобто ми такі собі, знаєте, ми для розуміння, ми сім місяців всього на ринку. Тобто за сім місяців ми пройшли досить великий шлях в розвитку. Ми в Миколаєві в нас не було такого. Ми, це була скоріш мрія, скоріш бажання, експерименти, тобто підготовча така робота. А вже от, як бізнес, так масштабування і, і далі бренд розробляти, це ми вже почали, будучи тут на Львівщині.
Ну, очевидно, Львівщина сприяє зорям. Не, не даремно так зорі склалися, що ви сіли у той потяг, який прямував, власне, до нашого міста, а не до інших міст.
Так. Так, і, до речі, це було дуже, ну, дуже приємно, і нас тут зустріли дуже радо всі, і ми за це дуже вдячні.
І, і ми вам дякуємо, що ви не втомлюєтеся. Головне вам витримки у всіх сертифікаціях, бо знаємо, наскільки це складний процес у нашій державі, не лише у нашій, а й у, загалом у всіх державах світу, напевно. Інеса та Тарас Петухови, співвласники горіхової майстерні «ITARA», підприємство, яке релокувалося із Миколаївщини на Львівщину і виробляє крафтову горіхову продукцію.